Так, привіт, Любаня, привіт. У мене тут готовка. Я готую зараз вареники з сиром. Потім у мене ще будуть вареники з картоплею і вареники з капустою. Все це мені треба приготувати сьогодні по кілограму. З такими, звісно, пиптиками, скажу, готувати набагато-набагато довше, ніж просто звичайні ось такі виходять. Такі гарненькі візуально. Так, треба зробити собі зараз, поставити чаю, попити. В рукавицях, чесно кажучи, готувати взагалі незручно, особливо ліпити ось ці штучки не дуже удобно, але без рукавиць, на жаль, нікуди.
Ну, напишіть, хто любить солоні вареники з сиром. Тому що я, наприклад, не люблю солоні вареники з сиром. Якщо вареники, то лише з сиром солодкі. Можна сир або вишня, сир або малина з якимись ягодками. Треба колись приготувати, знаєте, щоб поекспериментувати вареники з сиром та гречкою. Хтось таке їв? Бо говорять люди, що начебто смачненько, але я ніколи не пробувала. Так. Привіт, Марійка, привіт. Що ви там поробляєте? А, Любаня, бачили? Да, у нас снігу таки досить багато. І в нас цілу ніч мело, цілий ранок мело. І дитина не пішла сьогодні до школи. Аделіна, будь ласка, вийди з камери. Не зрозуміло, що вона каже, я нічого не кажу. Так, ось такі варенички з сиром у нас виходять. Бачите? Ой, такі гарненькі. В один в один приблизно. Ще сьогодні мене чекають з капустою та з картоплею. Ого, які вареники! Що значить ого, Влад? Як...
Мама, дай я на подушку ляжу.
Аделіна, як по мені, так звичайнісінькі собі вареники. Не дуже великі і не дуже маленькі, середнього розміру. Адель, прикрутіть. Ось. Гляньте, ну хіба він великий, по-моєму, ого, не ого, які вареники, а, по-моєму, маленькі. Можна було б навіть і більше.
Саме цікаве, що приготувати треба кілограм. Ой, слухай, Люба, у нас вчора був і дощ, і сніг. Все в кучі було. Сьогодні нападало трошки снігу, та знаєш, така погода, хоч зимова, та хоч немає голольоду. Правда, чи надовго, не знаю. Це що воно буде все розставати та буде потоп, оце да. Машини навіть виїхати не могли. Отака погода сьогодні була у нас. У мене мала навіть до школи не пішла через це, бо сенс було йти, як дітей нікого не було. Лайк, дякую. Так, я замісила тісто на вареники. Гляньте, яке воно у мене трошки жовтеньке, бо в мене воно на яйці, на жовточку і на кип'ятку. Якщо не додавати, наприклад, яйця, воно буде біліше. Так як я додаю, через то воно в мене таке не дуже біленьке. Привіт, Ірусь, привіт! Що ти там? Як діла? Ір, можеш додати мені опис, будь ласка, бо я не можу, руки зайняті. Треба собі купити качалку, бо в мене досі її немає. Біжиш на обід, це порядочно. А що будеш обідати? У мене робота кипить. У мене ось вареники з сиром. Тільки, правда, це не для мене. Ще будуть вареники з картоплею.
Баїра, Віталік про тебе переживає, щоб ти поїла. Приємного апетиту. Я теж буду куховарити, але не тут, не з вами поки. Бувайте. Гарного вам і приємного куховарення. Насправді, оце ліпити вареники, пельмені, це, знаєте, така справа не дуже благодарна. По-перше, довго. По-друге, не дуже.